Опыта специальной военной операции.
Інтерв'ю у президента Р Ф Путіна вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії до України взяв іноземний журналіст.
Указ.
Йдеться про п'ятдесятичотирирічного Такера Карлсона, який часто повторює російські наративи та фейки. Так, за словами Карлсона, інтерв'ю покажуть у невідредагованому вигляді на його сайті, а згодом у соцмережі X, де журналіст має величезну аудиторію.
The entire world, most Americans are not informed.
Напередодні він опублікував відео з Москви та розповів про організацію й ідею інтерв'ю з Путіним.
They have no real idea what's happening in this region.
Насамперед, воно нібито для того, щоб інформувати американців, представивши їм різні погляди, каже Карлсон.
Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now.
Більшість американців не знають, чому Путін вдерся до України, чи які в нього цілі зараз.
They've never heard his voice. That's wrong.
Вони ніколи не чули його голосу.
Americans have a right to know all they can about a war they're implicated in, and we have the right to tell them about it because we are Americans too.
Це неправильно. Американці мають право знати про війну все, що можуть. Вони причетні до цього, і ми маємо право розповісти їм про це, тому що ми американці також.
We're pretty certain they did exactly the same thing once again. This time, we came to Moscow anyway.
Ми тут не тому, що любимо Володимира Путіна. Ми тут тому, що любимо Сполучені Штати і хочемо, щоб вони залишалися квітучими і вільними.
We are not here because we love Vladimir Putin. We are here because we love the United States. We want it to remain prosperous and free.
Більше того, журналіст звинуватив американські ЗМІ в корупції за те, що вони не мають бажання розмовляти з Путіним, натомість охоче публікують інтерв'ю з Володимиром Зеленським, які він вважає підлесливими бесідами, що втягують С Ш А у війну у Східній Європі.
War has not even begun yet, and it does seem like Come at it over and over again with these политическом плане. Конечно. On the issue of this, you know, counteroffensive. Are you ready?
За словами Карлсона, це не журналістика, а державна пропаганда.
Fast forward to your trial, it turns out your crime was exactly
Головна телеведуча міжнародних новин Сі Ен Ен Крістіан Аманпур назвала ці заяви абсурдними і сказала, що ми постійно просимо про інтерв'ю з Путіним. А Стів Розенберг, редактор бі бі сі з питань Росії, підтвердив, що бі бі сі за минулі вісімнадцять місяців скерувала до Кремля кілька таких запитів і незмінно отримувала у відповідь «ні».
Feel very much uh, the enemy here. Everybody needs a way of kind of switching off.
Тим часом росіяни радіють інтерв'ю з їхнім диктатором та очікують на публікацію, а Такера Карлсона називають незалежним журналістом.
But as a peace-loving country, which is simply defended by it. You are weak and afraid.
Хэштеги «Владимир Путин» латиницей и «Такер Путин» тоже латиницей вышли в топ мировых трендов бывшего Твиттера спустя ровно двенадцать минут после публикации анонса этого интервью.
У своїх пропагандистських шоу росіяни також цитують проросійського американського радіоведучого Алекса Джонса, який у соцмережі X написав, що Карлсон намагається зупинити Третю світову в історичному інтерв'ю з Путіним.
Запретить Карлсону въезд в С Ш А Такера. Сегодня.
It's mounted at MyPillow caused heart attacks, fertility problems, and death.
Зазначимо, Такер Карлсон раніше працював на американському телеканалі Fox News, лояльному до Республіканської партії С Ш А.
If Fox News did that, what would you think of Fox News? Would you He's been in about a hundred and fifty movies spanning almost
Він також звинувачував Вашингтон у причетності до підриву газогонів «Північний потік» і стверджував, що Каховську ГЕС зруйнували українці. Російські держЗМІ регулярно відгукуються про Карлсона як про журналіста, який говорить правду, і часто його цитують.
Ще раніше Такера Карлсона внесли до списку миротворця за проросійську пропаганду і пособництво окупантам. А з приводу розмови з президентом Росії екс-заступниця міністра оборони України Ганна Маляр написала, що інтерв'ю Путіна будь-кому за межами Р Ф – це визнання його статусу та відкриття скрині Пандори.
Це захоплення Києва і влади в Києві, і, власне, тоді їм не треба більше ніде воювати.
Щойно вони почнуть дискусію про те, чому Путін так робить, де в нього там приховане щось людське, яке посміхнеться і дотепно пожартує, що свобода слова мусить бути абсолютною, що слухати треба дві сторони, розпочнеться зворотній відлік їхньої впливовості у світі. Вони її непомітно передадуть Путіну.
До слова, серед відомих політиків, у яких Такер Карлсон брав інтерв'ю останнім часом, є прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і
Algorithms, algorithms thought, oh, I can text my vote for Hillary Clinton. Now, just to, again, to
Ви творці найекстраординарнішої епохи процвітання, яку ми коли-небудь переживали.
Хав'єр Мілей, який став новим президентом Аргентини. Останній, зокрема, не приховує симпатії до Трампа, водночас нібито підтримує Україну у війні з Росією.
Teaching the knowledge and skills needed. Свідомі того, що це ворог не тільки України, ворог кожного з вас.
Марта Занюк, телеканал ен те а.